Вправа вісімсот. Доведіть, що для будь-якого натурального значення n значення виразу ділиться на сім. Ну що ж, наш вираз це n плюс сім у квадраті мінус n у квадраті. Ми бачимо, що у нас є різниця квадратів двох виразів, а її ми можемо записати як добуток різниці цих виразів. Тобто ми пишемо як n плюс сім мінус n на їхню суму, тобто на n плюс сім плюс n. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в дужках. Перед цими дужками у нас немає знаку, тобто це знак плюс, опускаємо дужки, записуємо доданки з тим самим знаком. То вийде n плюс сім і залишається мінус n, що множиться. А в других дужках у нас опускаємо дужки, буде n плюс сім плюс n. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас є n і мінус n. Ця сума дорівнює нулю, тобто у нас залишиться тоді сім, що множиться. А у дужках у нас вийде n плюс сім плюс два, n плюс n це буде два ен, то вийде плюс сім. Є? Ну що ж, ми отримали, що наш вираз тотожний сім, що множиться на два ен плюс сім, оскільки його можна записати у вигляді добутку, де один з множників число сім, то значення цього виразу точно ділиться на сім. Ну що ж, записуємо, оскільки вираз тотожний сім, а в дужках два ен плюс сім, так, то для будь-якого натурального значення натурального значення n значення виразу ділиться на сім. Є.